Getting drunk from 7 to 3. Overindulging, flash out is free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me.
Йо, шо ви? Радий бачити. Так, ще один кайфовий день в Каліфорнії. Окей, побачимось. Па. Що тут за двіж?
What's up, dude?
Привіт!
Живу мрію, bro.
Let's go.
Що слабо?
Відбивай!
Ура!
Ти куди?
Я погнав за мрію.
Using all that's left somewhere in your chest, on your sweetheart hit and miss. Oh, oh. Forever young in shades of gold, 'cause our plastic looks never get old. Getting kicks from coffee on the
Каліфорнія – земля, де мрії стають реальністю, а кожен схід сонця приносить нові можливості. Це штат золота, штат, який надихає сміливих відкривати незвідане і знаходити свободу навіть у найскладніші часи. Ця земля стала для мене новою сторінкою життя, з викликами, але й натхненням.
Hollywood is thought of as a way of life rather than a place on the map.
Історія Каліфорнії почалась задовго до Голлівуду чи золотої лихоманки. Тисячі років тому ці землі були домівкою для корінних народів – Чумаш, Олоні, Мівок та Тонгва. Вони жили у гармонії з природою, використовуючи її дари для життя і звичаїв. Але у 1700-х роках усе змінилось. Іспанські місіонери почали будувати місії вздовж узбережжя, намагаючись поширювати християнство. Для багатьох корінних народів це стало початком складного періоду. Їх примушували до праці, змінювали спосіб життя і позбавляли свободи. Пізніше, на початку 1800-х років, Каліфорнія стала частиною Мексики, після того, як вона здобула незалежність від Іспанії. Протягом майже 25 років ця земля перебувала під управлінням Мексики. Але у 1848 році все змінилось. Сполучені Штати, керовані ідеєю Manifest Destiny, вірою в те, що їхнє призначення розширювати кордони від Атлантики до Тихого океану, прагнули приєднати Каліфорнію та інші західні землі. Війна почалася через спірну територію в Техасі, але справжньою метою США була саме Каліфорнія.
Американо-мексиканська війна завершилась, і Каліфорнія була передана Сполученим Штатам. У 1849 році золота лихоманка перетворила Каліфорнію на магніт для тисячі людей. Вони вирушили на захід у пошуках багатства, засновуючи міста та формуючи основи сучасного штату. Каліфорнія з того часу стала землею інновацій. Від народження Голлівуду, де оживають історії з усіх куточків світу, до технологічної революції в Силиконовій долині. Золотий штат завжди був на передовій прогресу. Приєднуйтесь до мене, щоб дослідити багату історію Каліфорнії, її яскраві міста та захоплюючі природні дива. Це земля нескінченних відкриттів, це земля мрій. Поза межами міста індустрії справжній скарб Каліфорнії ховається в її природних ландшафтах. Від величних гір до спокійних пляжів, від диких пустель до давніх лісів. Ця земля має щось особливе для кожного. Знаєш, національний парк Йосеміті – це просто щось нереальне. Це як потрапити в інший світ. Масивні гранітні скелі, величні водоспади – все це захоплює дух. Кожного разу, коли я сюди повертаюсь, відчувається, ніби це місце чекало тут вічність, охороняючи долину внизу. І це все якось настільки стрьомно, що серце швидко-швидко б'ється і відчувається, наче все в slow motion. Цікаве відчуття, дуже цікаве. Йосемітський водоспад – це одна з головних родзинок. Тільки уяви, висота падіння води понад 730 метрів. Це навіть вище, ніж Empire State Building. Коли ти бачиш його, особливо після танення снігу, здається, що вода повільно падає вниз. Така потужна, але при цьому красива. Yosemite Falls абсолютно інший взимку. Він такий містичний. Гранітні утворення тут – це щось неймовірне. Ель Капітан найвідоміший. Це величезна стіна скелі, що здіймається на 900 метрів над долиною. Просто стояти біля його підніжжя і дивитись вгору – це божевільно. Важко навіть уявити, наскільки він величезний. Але це не лише скелі та обриви. Йосеміті сповнений життя. Тут мешкає понад 400 видів. Чорні ведмеді, рисі, олені і так багато птахів. Воу-воу-воу, це що, реально ведмідь в національному парку отак от? Він, звісно, маленький, але може вбити дуже легко, сили йому достатньо.
Альпіністи – це їх мрія. Деякі навіть підіймаються без мотузок. Можеш собі уявити це? Лазити по цій прямо висній скелі без страховки. Це і надихає, і лякає одночасно. Йосеміті надзвичайно гарний, що влітку, що взимку, це просто скажено. Йосеміті – це не просто місце, яке ти відвідуєш. Це одне з тих місць, де ти відчуваєш себе настільки маленьким, але в найкращому розумінні цього слова. Ти маєш тут побувати, це незабутньо. Але наскільки Йосеміті вражає, це лише частина неймовірної дикої природи Каліфорнії. Недалеко звідси ще одне місце, яке здивує тебе. Національний парк Секвоя. Чи колись ти стояв поруч із чимось таким величезним і таким древнім, що відчував себе маленькою піщинкою у всесвіті? Саме такі відчуття викликає Національний парк Секвоя. Тут такий запах приємний, він такий солодкий. Це земля гігантів. Дерева настільки великі та старі, що, здається, вони належать до іншого світу. О, вау! Ви можете зайти прямо всередину цього надзвичайно великого дерева. Ці дерева стоять тут тисячі років. Уяви собі, вони вистояли крізь бурі, пожежі та випробування часом. А в центрі всього цього величного світу знаходиться генерал Шерман. Це дерево має висоту 83 метри і ширину понад 11 метрів біля основи. Це велика честь бути поруч із цим неймовірним деревом і насправді його торкнутись. Воно не найвище у світі, але за об'ємом це найбільший живий організм на землі. Уяви, якби його стовбур був порожнім, через нього міг би проїхати автобус. А тепер задумайся, цьому дереву понад 2200 років. Воно старше за Римську імперію. Подумай, через що все це дерево пройшло. Це просто вражає. Я бачив фото, але ніщо не готує тебе до того, щоб побачити це на власні очі. Ти просто відчуваєш себе крихітним, наче дерево спостерігало за змінами у світі протягом тисяч років. Проїхати через дерево – це щось незабутнє. Це так весело і робить це місце ще більш чарівним.
Ці дерева не просто великі, вони справжні виживальники. Вони стояли тут тисячоліттями, пережили пожежі та зміни у світі, які важко навіть уявити. Конкуруючи з іншими деревами, які вигоріли, ці гіганти отримали більше поживних речовин, сонця і, звичайно ж, води. Але чому всі ці дерева падають? Найбільша проблема – це їх власний розмір і вага. Вони падають, бо просто надто великі. Це буквально найкраще місце у всьому національному парку для заходу сонця. Подивіться, тут же видно засніжені гори, навіть якщо температура плюс 32, то й більше. Бути тут – це нагадування про те, наскільки ми маленькі і як важливо зберігати такі місця для майбутнього. Покидаючи гігантів секвої, ми вирушаємо на північ до іншого гіганта. Це тільки початок великої подорожі. Я вклав у це душу, щоб показати вам унікальні місця Каліфорнії. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ваша підтримка дає мені сили йти далі. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні частини цієї цікавої історії.